Добрий день, наші дорогі підписчики. Давно я вам вже не відео не знімав. За інкубацією. Сьогодні ми вирішили інкубатор заложити перепелиними яйцями. І знову вибрали величенькі яйця от чотирнадцяти з половиною до сімнадцяти. Ну, некоторі там попадаються і чотирнадцять тридцять, а так в основному чотирнадцять з половиною до сімнадцяти. Бо предыдущий раз я заложував, то прийшлося тих перепелят маленькими продати, бо нужно було уїжджати, то не було кому за ними смотреть. Як кажуть, вторая попытка. Так що, кому буде цікаво слідкувати за нашою інкубацією, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.